Найближчими днями на Хмельниччині синоптики прогнозують хмарну і дощову погоду. У п'ятницю четвертого жовтня температурні показники вночі коливатимуться від десяти до дванадцяти градусів тепла. Вдень термометри покажуть п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля. Дощові хмари накриють область нерівномірно. Вночі та вранці дощитиме в центрі та на півночі області, а після обіду вже по всій території. Дошкулятиме й південно-східний вітер з поривом до дванадцяти метрів за секунду. У суботу п'ятого жовтня буде схожа ситуація. Дощ візьме паузу зранку, а потім з новою силою накриє область. У Хмельницькому, Кам'янці-Подільському та Городку можливі грози. Нічна температура повітря ще буде на рівні чотирнадцяти градусів тепла, а вдень до плюс сімнадцяти градусів. У неділю шостого жовтня опади посиляться та стане трохи прохолодніше. Інтенсивні дощі з грозами впродовж дня очікуються по всій території області, але до вечора вони мають припинитись. Вночі температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.